Людям властиво захоплюватися сяйвом зірок на нічному небі. Це неземна краса заворожує, надихає, змушує задуматися про вічну гармонію та неосяжність такого загадкового явища, як Всесвіт. На жаль, в сучасних умовах великого міста природне зоряне світло часто неможливо побачити. Найзручніше демонструвати зоряне небо в спеціальних закладах, планетаріях. Завдяки спеціалістам там можна не тільки без перешкод помилуватися зоряним небом, а й розширити свої знання в астрономії. Щоб донести до людей інформацію про важливу місію планетаріїв, і існує спеціальне свято Міжнародний день планетаріїв, який відзначається щорічно в другу неділю березня. Планетарієм називають як заклад, так і спеціальний пристрій. Це великий проекційний екран у вигляді купола, на якому реалістично демонструються в русі зірки, планети та інші небесні тіла. Все відтворюється за допомогою різноманітних технологій – оптичних, електромеханічних, лазерних. Можливо змоделювати картину нічного неба з будь-якої точки земної поверхні та в будь-який момент часу, на тепер, в минулому чи в майбутньому. Першим відомим в історії планетарієм вважається винахід Архімеда. Він створив механічну модель Сонця, Місяця та п'яти планет. Планетарій Архімеда приводив в рух стиснуте повітря. Міжнародний день планетаріїв було засновано в Італії у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. У багатьох містах України можна знайти свій планетарій. Всі вони різних розмірів і з різними можливостями, але кожен з них знайомить гостей з дивовижним світом Всесвіту. Планетарії в нашій країні є в Харкові, Дніпропетровську, Запоріжжі, Одесі, Львові, Вінниці. Найбільший розташований у Києві. Київський планетарій найстаріший в Україні, але завдяки оновленому обладнанню є одним з найкращих. У світі загалом налічується понад десять тисяч планетаріїв. Країною-чемпіоном у цьому відношенні є С Ш А, де працює більше тисячі таких наукових лабораторій. До дві тисячі сімнадцятого року найбільшим вважався планетарій, розташований у місті Нагая в Японії. Діаметр купола цього планетарію тридцять п'ять метрів. Мета проведення свята – знайомство суспільства з діяльністю планетаріїв і пропаганда астрономічних знань.